Був майстер, майстер-клас. У нас, власне, пані Марійка показувала всі види м, мережок, а також старовинні шви. Ну, дівчатка у нас багато вишивальниць, але такого ще не бачили. Так що ми щиро вдячні і бажаємо їй добра, і бажаємо їй багато-багато здоров'я, пані Марієчко. Поряд, поряд є Леся Хамар, пані Марійка, Союз Українок. Пані Леся Хамар належить до Ліги українських жінок. Вона представила тут свої рушники. Ліга українських жінок от представила на виставку, значить, представила тут є її, то пані Марії, то є Марії Хамар, однофамілиця чи родина? Так, прошу. І таку українську, українська жінка у визвольній боротьбі сорокового п'ятдесятих років. Я хочу вам сказати, тут зібрані прізвища, імена, то є такий мартиролог тих, які були в підпільних організаціях, які загинули, це як світла пам'ять про них. А Марійка Хамар також належить до е, Ліги українських жінок. Вона представила на виставку таку книжку. Хто хоче купити, може купити тут і тут. Тут прекрасні рушники, тут її одяг, тут кітарики. Знаєте, так собі думаєш, яка багата наша Україна, а наша жінка-українка, знаєте, кожній своїй донечці, ну там, звідти, яка красота. Ну, поглядаєте потім. Знаєте, нехай би підростала дитина і пам'ятала, що вона українці, вони виросли в українській родині і мають берегти свій рідний край. Поряд ось тут виставка пані Оксани Сокол. Пані Оксаночко, прошу. <clears throat> Прошу. Пані Оксани Сокол одяг, правда, вона там куточок його заклала і щось цей дизайнер. Вона мистець, вона дизайнер сучасного українського одягу. І хочу сказати, художник душі. І вчора, коли вона робила майстер-клас, проводила аксесуари, прикраси для всякого одягу, і там, де вона, де вважає хтось потрібне, то є із льону поєднані з шкірою. І варто би до неї направду звертатися, щоб наші, ну, наш одяг, щоб ми самі завжди були красиві. За, тут хочу представити пані Олександру Зробок. Пам'ятаю, коли вона прийшла перший раз в світлицю Союзу Українок, принесла свою картинку і сказала: я щось путаю нитками. А це художниця, яка, яка мистецько малює нитками. Сама їх малює, фарбує нитки, а потім творить. Шевченкіана пані Леся Зробок об'їздила не тільки Україну, а відома у цілому світі.
Шановні пані, щоб не образити, тут у нас пані Людмила, де ви є пані Людмила?
Я є тут.
Так, прошу, пані Людмила Зубрицька з Піддністрян, Ходорівщина, представила свої вишивки, які вона робила сама і разом з своїми вихованцями. І на виставку минулий, минулий рік представлені оті вишиті, е, книжка «Кобзар» вишитий і, значить, заповіт також, ні, то є, ага, ага, Шевченка, матері поет.
Ні, ні, це поезія матері Шевченка. Панно таке.
Знаєте, таке панно. І отут ви поглядаєте, наскільки прекрасно вишиті ті речі. І дуже багато серветок, і серветок, і рушників там і є в залі, і тут. Так що пані Олег, Людмила працює в Піддністрянах, вона в Союзі Українок. І разом сьогодні привезла цілу делегацію пані Ірина Лозинська, прошу, голова Союзу Українок із Ходорова. Пані Ліля, ви десь там ходіть коло мене, бо ви там десь далеко. Значить, ще хочу вам представити пані Любу Шльомську. Оце її все мистецтво, шановні пані і панове. Прошу так, щоб всі бачили. Це її народна українська лялька. І що там є в тих ляльках, скільки тих ляльок, то один Бог, порахувати їх дуже трудно. Пані Любу дуже люблять люди, вона вміє працювати з дітьми і вміє переконати, що то красиво. І оце її виставлені є вироби ще з бісеру. Оце її всі роботи бісеру. Якщо хтось хоче, може записатися до неї також на майстер-клас. Шановні дівчатка, щоб я не забула кого. Так. І тут ми маємо, оце пані Марійки рушники ще пані Турчин. А тут ми маємо дуже красиву молоду жінку, пані Марійку Іванишин. Прошу подивитися. А це вироби соломки. А це вироби соломки. Вчора майстер-клас тут одягали її. Оті вироби соломки можна використовувати, як кажуть, і для дизайну будь-чого як. Прошу, Ханан Зиновія, прошу сюди. Пані Зиновія представила також літературу, книжки представила. Значить, я би хотіла, бо я завершую зараз, якщо вже не цікаво, ви занудилися. І пані Прокопець, прошу ще, бо можу забути. Представила книжку, пані Оксанко, представила книжку про Наталію Кобринську «Перше віче». Ви скажете, у Стрию. Ви скажете, чому цього року сто шістдесят років від дня народження Наталії Кобринської? Вона починателька українського жіночого руху в Україні. Спочатку в Галичині, а потім в Україні. У дві тисячі Того року ми будемо святкувати століття нашої організації. Так що хочу похвалитися, я належу до тої організації, є заступником голови Союзу Українок України від, від, від дуже багато років, від дня заснування. Так що співпрацювали пані Атеною Пашко. І хочу сказати, що та жінка варта особливого пошанування, хоч вона народилася, виросла на Гуцульщині, Галилуя, а практично все життя потім прожила в Болехові, похована є на Болехівському цвинтарі. І пані Зинові, чому то віче таке важливе? Тут на тому Стрию, чому отут питання піднімалося ще не тільки дитячих садочків, а право навчання жінки у вищих навчальних закладах, бо вони не мали, то є тисяча вісімсот вісімдесят дев'яносто другий рік, це дев'яносто перший рік. Так що, щоб вони мали право навчатися у вищих навчальних закладах. І пані, ще крім того, є стрияни, тут привезли багато книжок, пані Теодора Савчинська-Латик, та членкиня Союзу Українок, поетеса пані, прошу пані Теодору, ходіть коло нас, там представтеся, і там є ціла плеяда її, ну, робіт, її книжок, які можна буде познайомитися і які вона видає, видає.
Наша членкиня, поетеса.
Патріотичні, для дітей, для дорослих. Прошу, пані Теодора, я хочу вам сказати, що ось це тільки частинка того доробку, який зробила пані Теодора Латик. Дуже ну, працьовита людина, інтелектуал і наша шляхетна українка.
Може за себе сказати.
Потім, прошу.
Може за себе сказати.
Ні, ми пізніше з високої трибуни.
Пізніше, так.
Значить, кого ми маємо? Пані е, Прокопець, пані Марійка Прокопець, прошу, поетеса, громадський діяч, письменник, е, меморіал, Союз Українок, дослідниця, ну, наших, ну, до, е, Саліна, знаєте, що значить Добромилі Саліна? Пані е, Марійка Прокопець описала то все в своїх не тільки віршах, своїх, своїй прозі, в своїх книжках, робила презентації не тільки в Україні, поза межами. Відома наша членкиня, почесна членкиня Союзу Українок України. Товариство Гуцульщина у нас є, дякую, тут є книжки, можна собі купувати. Товариство Гуцульщина, пані Леся Станька, член е, управи товариства Гуцульщина, пані е, Леся Луців. Хочу сказати, що е, ми дуже добре співпрацюємо з товариством Гуцульщина, бо може там, знаєте, ми дотичні трохи, трошки так, трошки так, але кажуть, що є Гуцулки, є бойки, є лемки, є подолянки і так далі. І, ну, але ми всі разом одно слово – українки чи українці. Пані Леся представила сьогодні тут на виставку, <clears throat> представлені є книжки.
Це наша книжка доробок ті гуцули, які живуть у Львові, і якраз є Гуцульщина у Львові.
Прошу, це видані, значить, ось, так. Так, а оце плитка Горисвіт. Якби ви поїхали там, у такі Карпати, де треба тільки ходити стежинкою і тако, йти тако вверх, отам ви попали у цей музей, значить, плитки Горисвіт, підпільниці, художниці, ну неповторної, але то вже там зовсім на східцях трошки і вже є в небі. Так що тут є книжки «Бойове мистецтво гуцулів».
Знаєте, Михайло Романько, хоч він був сам з Тернопільщини, але проживав на Гуцульщині і дуже багато написав. Так що, якщо маєте бажання, будь ласка, можна і придбати.
Тут ще маєте журнал Трепетиха.
Це До Ясеня, край Гуцульський якраз. І це так само. Це автор Дар'я Петречко.
Я ще хочу представити Дар'я Петречко. Хто нас приніс на виставку Дар'ю Петречко?
А от вона є сама.
Прошу, прошу, значить, прошу сюди.
А це про нас, вона Ні, а де Дар'я Іванівна?
Це ваша книжка.
Вона вийшла, телефон зазвонив.
Що А пішла, бачите, пані Дар'я, прошу, пані Дар'я Петречко, е, значить, Кріль народилася у селі Чорна Нижньоустрицького району на Дрогобичі, ну, з Польщі, переселенка з Польщі. Сьогодні, де ви є?
Сьогодні.
Івано-Франківщина. Івано, то ми голова товариства бойків. Так що прошу, знайомтеся і читайте. Це і пані Дар'я Петречко. Хочу сказати, шановне панство, що крім того, от від тридцять дев'ятого року, коли були заборонені всі громадські організації, до вісімдесят дев'ятого року, довгих п'ятдесят років наші громадські організації мовчали. А за нас, ну, ті, що були поза межами нашої держави, Союз Українок Америки, Канади, Аргентини, Бразилії, багатьох країн світу, Польщі, працювали і інші назви організацій. Організація українок у Великій Британії, вони з нами співпрацюють і роблять програму «Мій рідний край». Пані Ковал... Це пані Марія Фінів, пані Ковалишин Марія з Німеччини, там об'єднання українських жінок у Німеччини, багато Канада, це Світова федерація українських жіночих організацій, вони творили. І от ми тепер маємо великі надії, проект Голова міської ради у Львові нас підтримав, але поки що дав дуже маленьке приміщення. Ми хочемо зробити музей історії українського жіночого руху. Перший в Україні. Наші попередники до тридцять дев'ятого року не створили такого музею. А ми попробуємо створити, але тільки при вашій допомозі. От подумайте тільки, ото, що ви сьогодні представили отут на нашій виставці, яка би то була частина експозиції нашого музею українського жіночого руху, як ви думаєте? Правда? Було би прекрасно, прекрасно. І було би що дивитися не тільки нам, але і нашим нащадкам. Значить, я би ще хотіла такі дві книжечки показати Юрія Борця «Слово до молоді». Ось тут такі зібрані слова до молоді, що направду варто би над ними задуматися. І Олега Ольжича «Дух руїни» по сторінках історії. А це історія про нас, шановні пані і панове. Ось то, що ми пропускали, то, що ми сиділи вдома і не думали, ото, що ми не допрацьовували, ось тут є все. Так що я думаю, що ми сьогодні поговоримо ще в залі, бо у нас велика конференція, а потім буду представляти всіх решта. Це делегація Турківщина, це є сільські ради. Вісля, е, прошу, Карпатський і Ільник.
Карпатський Ільник.
Знаєте, дуже приємно, що вони приїхали. Значить, тут у нас є ще Ходорів, редактор газети Галичина, Ходорівщина пані Марія Крайник. Тут є ще наші союзянки, які працюють дуже багато. Це є пані Ірина, пані Наталя Ферій, пані це Ліля, я попрошу вас, Ірина, попрошу сюди. За столом сидить директор нашої пані Оксана Цура. Ну і тут всі мої дорогі пані. Я вже не буду зупинятися на кожному прізвищі. Ось так ми, пані Ліля Голко, вона голова секретаріату нашої Турківської районної ради, вона є у нас голова секретаріату Союзу Українок і член товариства, <coughs> ну, вона є співголова ось цієї комітету жіночих організацій, який ми створимо від дев'яносто другого року. І я думаю, що сьогодні вже на закінчення виголошу дуже гарну пропозицію, і ви мене підтримаєте. Ну, шановні пані, якщо я когось забула, я перепрошую. Всіх нас дуже шануємо. Хотілося б, щоб всі наші громадські організації працювали разом і щоб ми не ділилися ти звідси, а ти звідси, а ми разом будуємо Україну незалежно, будуємо державу свободи, правди і добра. Дякую і запрошую всіх в зал. Дякую сердечно.